Хтось співає, якісь пташки. Осінній день, вийшли на прогулянку. Там десь високо гора Маундаябло, але її звідси не видно, бо ми тут вибрали маршрут в затінку в підніжжі. Тут ця вся трава жовта, вона жовта ще від початку літа, вона перестає бути зеленою десь в кінці травня, так точно. Як дощі закінчуються, місяць проходить і все жовкне. Це така стежка прогорнута, щоб можна було йти насолоджуватися пейзажами. <laughs> Дерево звалене. Де воно росло? Мабуть, тут і росло. Вон там кар'єр, там добувають граніт. Запах сухого листя в повітрі, сухої трави. Для дерев теж якась осінь наступила. Але тут у нас ще буде добрий місяць такої спеки. Час від часу. Дорога кудись йшла. О, там дорога на пагорб. In memory of Felix T. Smith. Не зафарбували цю частину, щоб було видно. О, тут ще цілий напис на столі. Ось як тут віддають шану мертвим. 920 2018. 90, 98 років.
Нормально чувак прожив.
Боєць за громадянські права і права жінок.
Тут от русло струмка. Струмка майже немає, але місцями він все ж таки з'являється на поверхні. О, тут цілий ставочок є. Невеличке озерце. Клас. Бо там вниз по течії я думав, що він повністю висох. А цей струмок такий, що під цими вулканічними гранітами він може текти. На поверхні його не видно, а шар каміння великий. Він просто тече внизу під камінцями і в невеликих видолинках виходить на поверхню. Це один із таких. Дощів у нас тут вже не було хто зна скільки. Хоча нещодавно, там якийсь тиждень-два назад, Маундаябло зупиняла собою там креслаті хмари. Ось така тут природа в Каліфорнії. А це м'ята. Так, це м'ята. Якусь м'ята. Дика м'ята. Можна так наскубати дорогою назад, зробити мохіто. <laughs> Берлога. Нора. В берлозі.
Ти би сподобалось.
Так, вона би там поселилася.
Вона би сказала: о, нарешті. <laughs> Нарешті правильний hike.
Так.
Коти, ми тепер тут живемо.
Там десь струмок тече. Дорога підноситься. Сонце світить. О, вау! Диви. Там якщо там танули сніги, диви, яка там
Угу.
річечка. Який там потічок прогриз собі шлях. І він це регулярно робить, ґрунти там не зачіпаються, не залишається вимив до самого цього граніту. Тут граніт дивний. Не такий, з якого пам'ятники можна будувати, але це точно вулканічні породи.
Дорога почала підноситися круто вгору і виляти. Купа поворотів з'явилася. Зате відкрила краєвиди на ці гори, поміж яких пролягає стежка. Вони покриті дрібним кущем, тому що на таких схилах нічого масивне вижити не може. Там є якісь поодинокі дерева, які спромоглися то зробити. На вигляд то якісь сосни, а може не сосни. Ну, взагалі якісь сосни. Так. Так, сосни. Сосни перші колонізували землю. Вони перші навчилися, як закріпляти свої стовбури на крутих схилах, а й черпати енергію просто із повітря, використовуючи сонце і те, що є в атмосфері. Брати вологу з атмосфери, вбирати там вуглекислий газ, фотосинтезом перетворювати його на щось інше. Така вона ця природа. Йдемо дорогою назад і тут бачимо теж якусь лежаночку. Далі там якоїсь стежки нема, а може там і є якісь сліди копит, бо земля зорана. Ну,
Там було щось з правої сторони.
одним словом, так це виглядає, як відійти. Просто стежка йде і звідти є відгалуження. Тобто тут дикі тварини виходять, обходять. По той бік не видно, щоб була якась стежка кудись. Така от у нас мандрівка сьогодні вийшла. Ми прогулялися трохи туди-сюди. Погода сьогодні класна, вітер холодний, сонце гріє, там птахи літають.
Вітер вже стає гарячий, тому то й справа.
Вітер гарячий, повітря нагріте.
Ранком був вітер холодний, а вже сонце розігріло його. Температура?
Якісь плоди на деревах. Що це таке? Каштани?
Не знаю. Не до авокадо.
Ну, така в нас вийшла суботня прогулянка. Поки ви там спите, бо у вас там глибока ніч, у нас тут якраз день. Ми тут якраз гуляємо. Лавочка, щоб посидіти. І розгалуження. Туди ми так і не ходили. Наступного разу. Ну що, до наступної прогулянки.